Уявіть собі, ви тільки-но побудували дім своєї мрії. Ще не встигли заселитися, як трапляється жахлива трагедія – пожежа. Через недбалість третіх осіб будинок сильно постраждав. Дах згорів, мансардні та фасадні вікна пошкоджені, а стіни обвуглені. Усе здається втраченим, але це не кінець історії. Це лише початок. До нас звернувся власник цього будинку, і ми взялися допомогти. У найкоротші терміни ми підібрали та доставили все необхідне для відновлення. Бітумна черепиця Tegola, новий сучасний дах, що витримує будь-які негоди. Мансардні вікна Velux, більше світла та комфорту. Базальтова мінеральна вата Paroc, теплий і затишний дім. Коньковий аератор EliteVent для довговічності даху. Результат – будинок не просто відновлено, а зроблено кращим, ніж був. Тепер у ньому житиме щаслива родина. Клієнт залишив нам відгук.
Варто зазначити відповідальний підхід до роботи, професійну консультацію та допомогу у пошуку оптимальних рішень за гарною ціною. Дякую за високоякісні матеріали та сумлінне ставлення.
Ми готові допомогти і вам навіть у найскладніших ситуаціях. Єврокровля там, де важливо.